Всім привіт! З вами знову я, Костя Фолстен. Я помітив, що вам дуже подобаються ролики формату «Де тепер українські футбольні зірки минулого». Тож я вирішив свій черговий випуск присвятити ще одній напівлегендарній команді. У сезоні 8-9 київське «Динамо» мало найуспішніший виступ у єврокубках у 21 столітті. Команда Юрія Сьоміна дісталася півфіналу Кубка УЄФА, чим дуже приємно вразила вболівальників. Так, в матчі з «Шахтарем» мали нещасливу для киян розв'язку. Гірники їх пройшли, а у фіналі здолали бременський «Вердер» і здобули омріяний трофей. Однак це аж ніяк не зменшує заслуг біло-синіх. Тож зараз я залюбки розповім вам, як склалися кар'єри та долю футболістів «Динамо», які грали в півфіналі Кубку УЄФА. І розпочну з лави запасних. Влітку 8-го року «Динамо» придбало перспективного голкіпера запорізького «Металургу» Станіслава Богуша, який неочікувано виграв конкуренцію у Сашо та відправив легенду киян спостерігати за матчами з лави запасних. Однак вже наступного сезону Шовковський повернув собі місце в основі. Що цікаво, через кілька років «Динамо» придбає у запорожці Максима Коваля, який також дуже швидко виграє конкуренцію у Олександра. Однак, як і Богуш, він не зможе закріпитися у стартовому складі біло-синіх. Дві історії як під копірку, у яких один висновок – Шовковський свого так просто нікому не збирався віддавати. Постать Шовковського легендарна не тільки «Динамо» та Україні, для світового футболу. Згадайте серію пенальті на Мундіалі 6 зі швейцарцями. Сашо не пропустив жодного голу. Неймовірне досягнення. Якби я не знав, що таке було, я б ні за що не повірив, що таке можливо. Неймовірне за це, як на мене, є тільки перемога греків на Євро-4. Я й досі не розумію, як їм це вдалося. Однак один грецьких фанатів перед самим турніром поставив на свою збірну $7300, а перед фіналом додатково 14 600. Як підсумок, загальний виграш понад 600 тисяч євро. Зараз, звісно, не євро, а чемпіонат світу. Однак це дуже добрий період, щоб хоч трошки спробувати свою вдачу, як той грек. І я впевнений, у вас все вийде, якщо ви долучитеся до фан-спорту. А ще я пропоную вам поставити разом зі мною. Напишіть під цим відео свій прогноз на будь-який експрес подій 26 до 27 листопада. Я оберу один з коментарів і згідно з ним зроблю ставку на 2000 гривень. Якщо ставка зіграє, ви отримаєте половину від виграшу. Іншу половину я розділю між фондами «Притули» та «Повернись живим». Але є обов'язкова умова. Ви повинні мати аккаунт на фанспорті та вже зроблені ставки. Вже маєте? То скоріше пишіть свій прогноз. Але не перемикайтеся, бо наприкінці цього ролика я назву переможця з минулого випуску та скільки він виграв. Тож дочекайтеся. Але зараз повернемося до Шовковського. Упритул до закінчення кар'єри у 16-му році Олександр грав за столичний клуб. Повісивши буци та рукавички на цвях, Сашо навіть і не думав зав'язувати з футболом і пішов тренерською стежкою. Працював тренером воротарів в штабі Шевченка, коли той очолював збірну, а зараз є асистентом Петракова. Але не спортом єдиним. Шовковський активно займається бізнесом. Зокрема, у нього є свій ювелірний дім, а також політикою. Олександр є депутатом Київради від партії Кличка «Удар».
Лівий захисник на той час вже вважався ветераном київського клубу, тому дедалі рідше потрапляв у стартовий склад киян. Однак це не скасовує того факту, що Андрій є одним з найкращих флангових захисників «Динамо» за часів незалежності. Як і Шовковський, він всю футбольну кар'єру провів у столичному клубі. У 11-му попрощався з футбольним полем і деякий час став виступати у ролі експерта на спортивних шоу. На пенсії Несмачний вирішив повністю себе присвятити релігії, він належить до свідків Єгови. Зокрема, фанатів бентежили його неоднозначні релігійні заяви. Однак сам екс-динамівець стверджує, що не є релігійним фанатиком, а вболівальники просто неправильно його зрозуміли. Зараз Несмачний живе у Києві, займається бізнесом та інколи бере участь у благодійних матчах ветеранів. Попри відсутність статусу гравця основи у півфінальних матчах Кубку УЄФА, Гіоане все ж таки зіграв проти Шахтаря, вийшовши на заміну у першому матчі. Румун віддав «Динамо» 10 років свого життя і зарекомендував себе як непоганий універсальний центральний хавбек, який міг зіграти ще праворуч у півзахисті та на правому фланзі оборони. Півфінал Кубку УЄФА припав вже на спад функціональних можливостей футболіста. Зокрема, варто зазначити, що у п'ятому Тіберіу приніс мікроінсульт. Ця неприємність надалі негативно вплинула на кількість його ігрового часу у команді. У 11-му Тіберіу залишив «Динамо» і повернувся до Румунії. Після закінчення кар'єри Гіоане став тренером і певний час очолював клуби з 4-го дивізіону чемпіонату Румунії. У 21-му став наставником клубу Брашов вже з 3-го дивізіону, але невдовзі був звільнений після ганебної поразки у Кубку Румунії. Наразі Тіберіу є безробітним. Нинішній півзахисник Чорноморця потрапив до заявки на матч з Шахтарем, але на полі так і не з'явився. Кар'єра футболіста у «Динамо» відверто не склалася. Він так і не зміг вибороти собі місце в основі, через що досить скоро залишив біло-синіх. Набагато краще йому вдалося проявити себе у Дніпрі. Також, окрім Дніпра, Кравченко встиг пограти за Волинь та Дніпро-1. Якщо хто не знав, Сергій народився в Донецьку та є вихованцем Шахтаря, а його батько був гравцем гірників за часів СРСР. У 23-му році Кравченко стукне вже 40 років, тому можна припустити, що влітку він завершить кар'єру гравця. В це важко повірити, але при Сьоміні легенда 20 був у глибокому запасі. Якщо у першому півфіналі він ще потрапив до заявки на матч, то у другому поєдинку був змушений дивитися зустріч з трибун. Такою серйозною була недовіра від тренера. Однак після звільнення Сьоміна Гусєв дуже швидко повернув собі місце в основі. Олег грав за «Динамо» впритул до 18-го року, тоді він і завершив кар'єру. З приходом у команду Мірчі Луческу увійшов у тренерський штаб команди. До речі, багато хто з фанів «Динамо» вважає, що румунському спеціалісту треба вказати на двері, а кермо віддати саме Гусєву. Напевно, вболівальники сподіваються, що, можливо, таким чином Олег зможе себе проявити, як колись Сергій Ребров. Як гадаєте, зможе? Напишіть мені у коментарях.
Румун досить непогано показав себе у «Динамо». Він міг віддати точний пас з будь-якої дистанції, володів винахідливим дриблінгом та непоганим ударом. Свого часу багато хто вбачав у ньому заміну Валентину Белькевичу. Однак через небажання виконувати чорну роботу, а бути тільки чистим плеймейкером, Чернат доволі часто відправлявся у дубль команди або катався по орендах. У сьомінівський футбол він також не вписався, програвши конкуренцію Алієву. По закінченню сезону 8-9 Флорін залишив «Динамо». За 9 років подальшої кар'єри Чернат пограв за Гайдук, турецький Карабюкспор та Різеспор. Потім повернувся на батьківщину, де у різний час захищав кольори Оцелулу, Віторулу та Волунтарі. Після закінчення з футболом у 18-му році став спортивним директором клубу «Волунтарі». Роман добре відомий всім українським вболівальникам, зокрема своїми виступами за «Динамо» та «Дніпро». На момент півфіналу Кубка УЄФА Роману було майже 19 років. Зрозуміло, що через свій юний вік, а також через потужну конкуренцію в особі Мілевського та Бангури, він не міг розраховувати на ігровий час у такому відповідальному поєдинку. Взагалі, як на мене, Зозуля провів свої найкращі роки саме у Дніпрі. У 16-му році нападник переходить до Бетісу. У перший ж сезон стало зрозуміло, що Зозуля у команді зайвий. Навіть оренда у Райо Вальєкано ніяк не допомогла футболістові про себе заявити. Зокрема, палки в колеса йому ставили болівальники Райо, які вважали його фашистом та нацистом. Потім Роман перейшов до Альбасете, де фани також звинувачували гравця у всіх смертних гріхах. Річ у тому, що починаючи з 2014 року Зозуля активно займається волонтерством, зокрема допомагає українській армії та полку Азов. Як ми бачимо, час розставив все на свої місця. Тепер ми знаємо, хто справжні фашисти. Я про росіян, а не про іспанців. І а щодо Романа, я завжди знав, що він справжній патріот нашої країни, щоб там не кричали іспанці. З 21 по 22 рік Роман грав за Фуенлабраду, що виступає в іспанській Сегунді. Зараз він є вільним агентом, може повернутися до України в Дніпро 1. Як гадаєте? Так, капітан національної збірної також дивився один з півфіналів з лави запасних. Варто зазначити, що про Ярмоленка тоді мало хто знав. Вдосталь ігрового часу йому давав вже Газаєв, який змінив Сьоміна на посту тренера. І перші сезони Ярмоли в «Динамо» були дуже непростими. Грав він, скажімо так, не дуже добре, через що постійно отримав порцію критики від фанатів. Однак з плином часу Ярмола додавав і додавав, через що дуже скоро став лідером київського «Динамо» та збірної України. На жаль, у «Динамо» Андрій затримався надовго, Суркіс дуже добре його маринував. У 17-му він перейшов у Борусію, у 18-му Вестгем, але постійні травми не дали Андрієву наповну проявити себе в Європі. З літа цього року грає за аравійський клуб «Аляйн» під керівництвом Сергія Реброва. Ну що ж, друзі, а тепер переходимо до основних футболістів «Динамо», які брали участь у двох матчах проти «Шахтаря». Погнали!
Як я вже казав, дуже швидко Богуш виграв конкуренцію у Шовковського і став основним голкіпером команди. Через рік, коли «Динамо» тренував вже Газаєв, Богуш опинився на лавці і, по суті, звідти більше не вилазив. У 13-му залишив «Динамо» і перейшов в «Арсенал». Потім був неоднозначний період у Ворсклі. У 17-му мав грати за Колос Лазірки, але вирішив завершити кар'єру та переїхав разом з сім'єю до США, де, власне, зараз і перебуває. Бетао є нетиповим бразильським футболістом. У нього не було феєричного дриблінгу, швидкості та інших аспектів гри, які ми звикли називати Джога Боніта. Однак Бетао не цурався багато працювати та виконувати чорну роботу. Номінально центральний захисник, він використовувався Сьоміном праворуч в обороні і виглядав на тій позиції доволі пристойно. Після динамівського періоду бразилець пограв за французький Евіан, бразильський Понте Прета. У 15-му повернувся до киян, однак місце в основі вибрати не зміг, через що знову поїхав до Евіану. Догравав футболіст у бразильському клубі Аваї і в травні цього року завершив кар'єру. Наразі Бетао працює технічним координатором клубної бази Аваї. Також він є співвласником Бітри Академії, яка займається розвитком дітей від 4 до 17 років не тільки у футболі, а й футзалі, гандболі та волейболі. Опорний півзахисник за амплуа Юсуф Сьоміна грав на позиції центрбека. Нігерієць долучився до київського «Динамо» у далекому третьому році. Футболістом цікавилися також ПСВ та Штутгарт, однак Аїла обрав білосиніх. Якщо не брати перший та останній рік кар'єри опорника в Києві, практично весь період у «Динамо» він регулярно потрапляв до основи. А свою самовіддачу та працьовитістю заслужив повагу київських фанів. У «Динамо» він провів 10 років, потім Юсуф поїхав в оренду до Ордуспору з Туреччини, а після нього встиг пограти за «Металіст». Але професійну кар'єру Аїла завершив, бувши гравцем саме «Динамо». Повісивши бутси на цвях, він повернувся на батьківщину, де зараз працює футбольним тренером. Дуже потужний хорватський захисник, який міг би стати справжньою зіркою футболу, якби не постійні травми. Саме пошкодження не дали йому повною мірою проявити себе наповну. Однак на півфінальні ігри з Шахтарем він виходив в оптимальних кондиціях. І загалом проявив себе доволі непогано у тому сезоні. Однак травматичність гравця з кожним роком ставала критичнішою, тому у 10-му він був змушений завершити ігрову кар'єру. Потім Горан став тренером і у різний час очолював такі команди, як Спліт, Молдавський Шериф та Гайдук. Останнім або крайнім клубом у кар'єрі хорвата є ФК Сараєво. Наразі Горан безробітний. На матчі з Шахтарем Бадр Ель-Кадурі виходив у статусі капітана команди. І можливо впевнено стверджувати, що своїм професіоналізмом, своєю працею і самовіддачею він повною мірою заслужив ту пов'язку. Однак саме з його ім'ям пов'язаний прикрий для «Динамо» момент. Саме після помилки Ель-Кадурі Ілсіньо увірвався у штрафний майданчик і вразив ворота Богуша у матчі відповіді. Той гол мав вирішальне значення протистояння. Щодо кар'єри марокканця, то в 11-му році він на сезон з'їздив в оренду до Селтіка, але британський футбол виявився йому не по зубах.
Повернувшись у «Динамо», Бадри програв конкуренцію Горану Попову. На початку 13-го «Динамо» та Ель Кадурі розірвали контракт та згодою сторін. Трішки згодом футболіст завершив кар'єру і вивчився на тренера. Деякий час він працював асистентом тренера в молодіжній збірній Марокко. Згодом став спортивним директором марокканського клубу «Відад». Наразі є безробітним. Щоб схарактеризувати ігровий стиль хорвата, достатньо згадати прізвисько, яке йому дали фани – Гатузо. Дійсно, Огнєн був непоступливим в опорній зоні. Чудовий приклад руйнівника. Своїми виступами за «Динамо» і не тільки в Кубку УЄФА Вукоєвич привернув увагу багатьох європейських клубів, зокрема Баварії та Аяксу. Після піку своєї кар'єри, бувши гравцем «Динамо», Огнєн з'їздив у оренду до московського «Спартака» та загребського «Динамо». У 15-му році перейшов до Австрії, а вже через 2 роки повісив буци на цвях. Потім деякий час працював у структурі біло-синіх. Зараз Вукоєвич очолює молодіжну збірну Хорватії Ю-20 та є помічником Мірчі Луческу у «Динамо». Достатньо непогано універсальний півзахисник. Так, зірок з неба він не хапав, але й загальної картини для гри «Динамо» не псував. Не можна сказати, що Нінкович є легендою столичного клубу, однак і заперечувати той факт, що він залишив помітний слід в історії киян, теж не варто. Досить довго серб був білою вороною у Києві, однак при Сьоміні знайшов свою гру і зробив серйозний внесок у єврокубкові звитяги біло-синіх. Після «Динамо» Мілош трішки пограв у Франції та Сербії. У 15-му поїхав до австралійського чемпіонату, де й досі вважається однією з найголовніших зірок. Після завершення сезону 16-17 його визнали найкращим гравцем ліги. Влітку 22-го року змінив Сідней на Вестерн Сідней, контракт з яким розрахований до літа 23-го року. Загалом в Австралії він здобув 3 чемпіонства та завоював один кубок країни. Номінально Роман є плеймейкером, однак завдяки своєму футбольному інтелекту він міг зіграти будь-де у центрі поля. Як і належить атакувальному півзахисникові, у Єрьоменка був чудовий пас, дриблінг та бачення поля. На мою скромну думку, він був одним з найталановитіших гравців «Динамо» нульових. Після Києва Роман подався до російського чемпіонату. До 21-го він встиг побігати за Рубін, ЦСКА, Спартак та Ростов. До речі, коли він грав за армійців, то попався на вживання наркотиків, за що отримав дворічну дискваліфікацію. Однак потім зміг кинути і відновити професійну кар'єру. У 22-му році повернувся до Фінляндії та грає за тамтешній клуб Хельсінкі ІФК. Контракт з клубом розрахований до кінця 22-го року. Тому вже у 23-му Романові треба буде шукати новий колектив. Бразилець долучився до «Динамо» у 6-му році, і багато хто покладав на нього великі сподівання. Всі сподівалися, що він може стати гідною заміною Діогу Рінкону, але за 4 роки Карлос залишив дещо неоднозначний посмак. Спершу у нього була досить непроста адаптація, однак він подолав усі труднощі і закріпився у першій команді. Треба сказати, грав він дуже пристойно. Однак в останньому матчі сезону 7-8 Корреа отримав важку травму, через яку пропустив половину наступного сезону.
Відновившись, гравець вже не зміг повернути колишній рівень, тому поступово у нього відбувся функціональний спад, і навіть оренда до Атлетико Мінейро та Фламенго не виправили ситуацію. Тому у 12-му на правах вільного агента Карео залишив «Динамо» і подався до Палмейрасу. Потім була низка бразильських клубів. Зараз він захищає кольори напівлюбительського клубу Капіваріано. Саме на тренерський період Сьоміна у «Динамо» припав пік кар'єри Олександра Алієва. Їхній дует з Мілевським виглядав дуже потужно, якщо прибрати за скобки зальоти, які тоді вже траплялися з цією парочкою. З-поміж усіх своїх принад Алієв виділявся майстерністю виконання стандартів та потужним дальнім ударом. Часто бувало таке, що голкіпери просто не встигали реагувати на ці гармати. Але будемо чесними, вболівальникам Олександр запам'ятався перш за все через свій характер. Його скандальні інтерв'ю майже не щомісяця підривали спортивну пресу країни. Але Сьомін обожнював цього гравця. Після того, як тренер очолив московський «Локомотив», він з усіх сил намагався переманити туди Сашка. І йому вдалося. У «Локо» Алієв також був одним із лідерів команди. Потім було повернення до «Динамо», оренда в Дніпро та трансфер в Анжи. У 15-го він повернувся до України, відіграв сезон за Рух з Вінників, згодом за сезон з'їздив у Казахстан. Потім знов повернувся, завів ютуб-канал і деякий час грав за любительські команди. З початку повномасштабного вторгнення Алієв вступив до тероборони, а вже влітку вступив до лав ЗСУ, що викликає тільки повагу та гордість. Я не втомлюся повторювати, що Бангура був просто неймовірним у «Динамо». Швидкий, нестримний та технічний, він мав добру реалізацію моментів, постійно вривався в вільний простір і забігав за спини захисника. Разом з Мілевським вони утворювали дуже потужну зв'язку нападників. А як вони громили «Спартак» у Лізі чемпіонів? Це ж просто казка. Детальніше про це я розповідав у моєму відео про найгірші поразки російського футболу, тож обов'язково його подивіться. Посилання залишаю вгорі екрану. Але повернемося до Ісмаеля. Тільки він один зміг відзначитися голом у ворота Шахтаря протягом двох матчів. Здавалося, цей хлопець у «Динамо» надовго, однак у 9-му він неочікувано переходить до французького Рена, чим приголомшив усіх болівальників. Як потім зізнався сам гвінеєць, він не хотів залишати біло-синіх, однак, дізнавшись про повернення Шевченка, зрозумів, що місця в основі для нього не буде. Тому й вирішив піти. Однак у Франції не став таким знаковим футболістом, як в Україні, тому зрештою він змінював клуб за клубом, пограв в чемпіонаті Арабських Еміратів, завітав до Нанту, потім пограв у Саудівській Аравії. В особистому житті теж було не все, слава Богу. Йому зрадила дружина, а на додачу ще й обікрали його, так що він залишився ні з чим. Деякий час Бангура не мав навіть де жити та чим платити за оселю. Але у підсумку Бангури зараз все добре. Він знайшов собі іншу жінку, жив у Парижі. Останній рік Бангура відпочиває, знімається у кліпах невідомих африканських виконавців та робить смішні зачіски.
Напевно, найталановитіший футболіст у цьому відео. Він реально міг стати суперзіркою світового футболу, у нього все для цього було, окрім головного – відповідального ставлення до гри та самодисципліни. Після «Динамо» за 3 роки змінив 4 клуби: Газіантепспор, Хайдук, Спліт і Конкордію. Влітку 16-го з'явився в російському Тосно, потім були «Динамо Брест», Кішварда та український Минай. Потім Міля закінчив кар'єру і подався у блогери, у нього є й свій ютуб-канал. Під час війни Артем активно займається волонтерською діяльністю. За інформацією агента Мілевського, зараз Артем працює над тим, щоб оживити свій ютуб-канал. А зараз, друзі, як і обіцяв, покажу людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу. Ось він щасливчик. А ось як я робив ставку. До речі, у вас також є можливість бути обраними та виграти кругленьку суму. Пишіть у коментарях ваші експреси. Я рандомно беру один з них, поставлю і вже в наступному відео оголошу переможця. Тоді ви отримаєте половину від мого виграшу, а іншу половину я розділю між фондом «Притули» та «Повернись живим». Отак, все просто. Ось так склалися долі гравців «Динамо», які дісталися півфіналу Кубка УЄФА. Друзі, а хто вам найбільше запам'ятався з тієї команди і чим саме? Розкажіть мені у коментарях. Також я не втомлюся запрошувати вас підписатися на мій канал, вліпити жирну вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок. Мені буде дуже приємно. А на цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. До нових зустрічей, друзі!